Слава Ісусу Христу, дорога Христова Церква, дорогі друзі, хористи, браття, сестри, молитвенники.
Слава йому навіки.
Вітаю вас, хоч з прошедшими святами, які проходять, но для нас це завжди свято. Христос народився. Прошу, сідайте, хай Бог благословив всіх нас. Свята проходять, життя наше відлітає, ми згадуємо, браття, сестри, і раді, що можемо мати ще одну зустріч тут разом з вами, прославляючи нашого Господа Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Ми я, були на рукопокладанні з братом Петром, там брата Віктора Вронського, старшого служителя, було рукопокладання братів, і там мій старший син теж рукопокладали, і я. Пару днів назад так сидимо з дружиною, де й Віктор каже, чи ви будете на служінні? Кажу, так, не планував, але таке прийшло бажання після цього. Давай поїдемо, все-таки як не є, відвідаємо дітей. І нашого старшого сина також Павліка рукоположив на діаконське служіння. І як ми, батьки, молимося, щоб Господь допоміг, благословив. І тому то разом сьогодні, я й наказав брату Петру, і ще й вечір сьогодні бажання було побути разом з вами в нашій помісній церкві. Бачу земляків наших, друзів, з якими служили, брат Славік, мій так само друг, який разом з вами, і так само бачу деяких наших друзів, з якими служили навіть на участковому собранні, там на тридцять третьому, коли ми жили, бачив е, сестра е, брата Федю з Озеруги, сестра Оля. Хай Бог благословить вас і всіх нас. Можливо, я не так можу перечислити всіх, але е, Господь бачить наші серця і знає нас усіх. Слава Йому! Ми прийшли, щоб почути Боже Слово, і сьогодні таке свято ще, я не знаю, як по-старому, по-новому, за водне хрещення, або Іванове, або як Христос приймав хрещення, хрещення Ісуса Христа. Ми згадуємо ці події, і я хотів би теж для нас нагадати трошечки за Івана Хрестителя, взяв щось для себе такого, для свого серця. Родився такий чудний великий пророк Божий, Іван Хреститель. Так написано за нього, що він прийде якби в силі в дусі Ілії. Було сказано до тих мужів, які були праведні. Написано, Єлизавета і були Захарія, праведні оба люди, в старості вже, не маючи дітей, але служили Богові. Як ви думаєте, браття, сестри, було відступлення народу? Да, ждали приходу, але так само якесь було таке відступлення. Хтось ожидав, хтось не ожидав, але були мужі Божі, жони, які посвящали себе для Господа. І вони написано, йшли в храм Господній, там Іоанна, напевно, була, чи Єлизавета, там і другі були, які чекали приходу Месії. І написано за Захарію, коли він по, по обикновенню або по тому, по, по черзі, він пішов, щоб там служити це служіння. І во время каждень написано, що явився ангел Господній до нього. І каже, почута молитва твоя, Захаріє.
Браття і сестри, як це добре, коли Господь чує молитву, та ти, а що ж таке, Господь, думає, чи він молився про цю молитву вже в старості? Написано, оба були праведні, поступає всім уставом Господнім. Яка чудова характеристика людей старших, які служили Господеві. Браття і сестри, так написано, що Господь сказав для нього, що народиться син у вас, назвеш його Іоанном, він буде великий пророк Господній. Ще Духа Святого ісполниться от чрева матері. Так сталося, народився. Хоч він не повірив спочатку, але прийшов цей, ми кажемо, предтеча Ісусу Христу, Іван Хреститель. Дивіться, браття і сестри, Біблія говорить, що він був далі в пустині до дня явлення для цього народу, для юдеї. В пустині жив. Я думаю, коли ми маємо синів наших, то ми думаємо, щоб його доля була благословена, щоб він мав якийсь дом, якийсь, якусь машину, достаток, щоб одружився. А тут написано, що пішов в пустиню. І батьки відпустили. Ви читаєте це Слово Боже? Написано, був в пустині. Його була така піща, його щось було таке особливе, може така одежа простенька. Но це не просто відпочивав там. Сьогодні, знаєте, має можливість, десь їдуть, відпочивають і так далі. Я думаю, браття, сестри, Бог готовив свого сосуда для своєї праці, і там в пустині, я думав, що він мав общення з Небесним Отцем. Слава нашому Господу! Я думаю, що так, браття, сестри, коли Господь готовив свого сосуда, Він проведе через пустиню його. Там написано, за Мойсея готовив Господь. Довші роки свого життя, там, коли тих овечок навчав в цій пустині, а потім явився Господь, іди виведеш мій народ. І так само і написано за Івана Хрестителя, був в пустині, а потім виходить, коли наблизився час, коли сповнився цей час, приходить і проповідує хрещення покаяння, говорить Слово Боже. І всі люди йдуть, ні запрошень, ні якихось реклам, може, ви знаєте, і так далі. Приходить, проповідує, який в нього був голос. Написано, вся окресність Йорданська виходила. Хрестились від нього, люди приймали хрещення. Що ж це за нове вчення? Хто ж ти такий, Іван? Чи ти пророк? Ні. Чи ти Христос? Ні. Я хрещу вас в воді, но йде за мною сильніший мене, він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. Я недостойний розв'яти ремінь обуви, я його слуга. Я бажаю сповнити волю Божу, браття, сестри. І Біблія говорить, коли прийшов вже Христос до нього хреститися, то він навіть сказав: Господи, я должен від Тебе остав, так належить виконати всяку правду. Хай благословить нас Господь, браття, сестри. Написано, Христос хрестився, Хрестившись від Іоанна Хрестителя в Йордані, вийшов і пішов в пустиню для випробування від диявола. Біблія так говорить, був поведений духом для іскушення. Пройшовши ці випробування, Христос вийшов, написано, возвратився в силі духа і пішов в Галилею благовіствувати людям спасіння Боже. Слава нашому Господу. Так коротенько сказав. Я думаю, що ви пам'ятаєте ваш, можливо, час, коли виступали за завіт з Господом. Може, є серед нас браття і сестри молодші, коли ще медлять, коли ще кажуть, що ми побудемо ще трошки, ми ще поживемо, ми ще не готові. Я пам'ятаю, в сімнадцять років з чим-то в мене було, мені прийшло таке бажання прийняти святе водне хрещення. Браття, сестри, таке Господь дав бажання з віруючої сім'ї, вроді таких великих гріхів і не робив, може якесь непослушання, може ще щось було, каявся, молився, але бажання дав Господь. Мені казали, браття, братьоня, йдуть вже в армію. Часом були, це були трудні роки, можливо, відходять десь ще, яка після армії вже приймеш. Браття совєтували так. А таке бажання було служити Господу, посвятити своє життя на служіння Господу, і Бог допоміг. Я пам'ятаю, дванадцять тридцять, після дванадцятої ночі, тому що не можна було до вісімнадцяти років, після вісімнадцяти там, а до вісімнадцяти не можна було по полночної тиші. Там був просвітер, там було декілька сестер, братів, заспівали браття, сестри в тому ставку, там за селом, в лісі. І я давав обіт своєму Господу, вірою, обіцяю, слава нашому Господу. Я пам'ятаю, після цього водохрещення так блискало небо, так мав бути якийсь дощ, ми йшли далі, вечеря Господня там, в одній з хатині ми приймали вечерю Господню. Я не йшов. Мені кажеться, мене хтось ніс, як на крилах, цих ти пару кілометрів до, до тієї хатинки. Я якби біг, браття, сестри, якби хтось ніс мене, така радість в серці і в душі, в завіт з Господом вступив, пообіцяв йому добру совість, і Божа рука сохранила мене аж до цього часу. Слава Господу! Хвалюся моїм Господом, не собою. Браття, сестри, не сім'єю, можливо, в нас є недостатки, ми теж люди, в нас є діти, багатодітна сім'я, але дякую Богу, що Бог сохранив, що Бог допоміг і дарував спасіння. І я сьогодні, як живий свідок, стою перед вами, за все дякую Господу. Хвала нашому Ісусу. Дорога молодь, якщо ти медлиш, сьогодні час благоприємний, нас, нам не дарили квітів, їх не було, нас не грали, не грала духова музика, нас їх не було, браття, сестри, но було, якби чувствувалося відкрите небо, що Господь чує молитву, в страсі, благовінні звершали це служіння і обіцяли Богу добру совість, коли є добрий час сьогодні. Брат і сестро, молодь, якщо ти медліше, зупинися на своїй дорозі, покайся, примирися, і йди в завіт з Господом, вступай і служи йому в чистій добрій совісті.
Проведе тебе Господня рука, як проводила моїх братів, які також проводила Господня рука. Да благословить нас Господь, браття, сестри, бажаю поділитися одним віршом і Слово Божого досить коротенько і ставити для нас на згадку, щоб ми також мали одне із послань до Філадельфської церкви, третій розділ, ми читаємо об'явлення Івана Богослова. Написано так слово, одинадцятий вірш. Ось прийду скоро, тримай, що ти маєш, щоб ніхто не забрав вінця твого. Пришестя Господнє приближається. Коротенький вірш, браття, сестри, до однієї з церков було сказано, а сьогодні це до мене і до кожної з нас. Пришестя Господнє приближається. Наскільки воно стало ближче для нас? Коли ще Христос ходив по землі, Він казав: діти, остання година. Іван говорив, апостоли, вони возвіщали, браття, сестри, остання година дві тисячі років назад. Це був цей останній час, після того, як прийшов Христос. А наскільки воно ближче сьогодні вже прихід Господній. Що нам робити, браття, сестри? Нам треба бути готовим завжди, коли прийде Він, може, цієї ночі. Ми співаємо псалом, не знаю я ні дня, ні ночі, коли Господь прийде. Можливо, протрубить труба Архангела, можливо, завтра ми теж не знаємо, браття, сестри, но пришестя Господнє наближається, слава Богу. І Слово Боже вірне, гряду скоро. Я пам'ятаю, колись проповідали частіше, ще в моїй молодості в Ківерцях, коли ми ходили. Я пам'ятаю, коли такі молодіжні собрання, коли браття проповідали, що пришестя Господнє наближається, і Дух Святий посіщав наші собрання. Я провірав себе. Я, знаєте, так, вже не хотілося нічого, таке, Господи, якщо ти завтра прийдеш, прости мене, освяти, щоб я був готовий, коли ти покличеш мене до себе, але коли буде твій прихід, що я був готовий з тобою, браття, сестри. І така була жажда, таке, знаєте, навіть на довгі роки. Я пам'ятаю, якусь дружину йшов, ми тоді молодіше поженилися, але мали можливість. Ідемо в ті Ківерці, їдемо. І один брат так підійшов, і ми розсуждаємо, скоро прихід Господній. Недавно дружилися, він так прийшов, так похлопав мене по плечу і каже: брат Льоня, ще, можливо, прийде той час, ще будеш мати дітей, сім'ю, да будеш мати внуків, да будеш мати, як то пророчество сказав до мене так, похлопав мене. Я так кажу, певне, що ні, скоро Господь прийде. Але це, браття, сестри, мене застерігало. Хотілося жити свято, хотілося від гріха вдалятися, від нього втікати, хотілося з Богом зближатися. Це було натхнення таке від Святого Духа, і ми себе готовили кожен день, слава Богу. Пришестя Господнє приближається, браття, сестри. Господнє Слово говорить далі, каже, тримай, що ти маєш. Браття, сестри, щось ми маємо, щось нам дав Господь, чи ми не маємо. Як ви думаєте, утримати легше чи получити?
Получити чи утримати його, що легше, браття, сестри? Получити легше буває. Уздоровлення, получити спасіння, а його треба удержати. Тримай, удержуй те, що дав тобі Господь, тримай, що маєш. Браття, сестри, що ж тримати? Я так думаю, що ж ми маємо сьогодні, браття, сестри, так розсуждав. І прийшли деякі місця із Слова Божого, браття, сестри, що ми маємо те, що не мають люди цього міра. Ми не осуждаємо їх, браття, сестри, але ми маємо велике те, що не мають багато людей. За те, що в тебе є сім'я, є благословена дружина, чоловік, який не, не ходив десь твоїми путями, ти маєш велике надбання і щастя, що ти маєш те, що не мають ці люди. Вони часто завідують до нас. Вони кажуть, що ми щось потірали, ви маєте те, що ми не маємо. Вони, браття, сестри, а ми часом не цінуємо це. Часом ворог так обманює нас, що треба десь піти ще трошки в світі побути і так далі. Господь каже, тримай, що ти маєш. Браття і сестри, тримати, як же тримати, що ж ми маємо? Ми маємо вірнішее пророчеське слово. Слава нашому Господу, ми маємо Біблію, Боже Слово. Каже Слово Боже, ми маємо це. Бог нам відкрив наші очі, ми повірили, ми читаємо це любе для нас Слово Боже. Слава Богу, браття і сестри, цінуйте тим, що ти маєш. Багато людей мають, може, Біблію, але вони не вникають. Для них закрито просто як книга. Для тебе відкрите вічне Боже Слово. Маєш вірніше пророчеське Слово. І навіть тоді, коли Господь відкриває через Дух Святий Божу благодать, ти теж це маєш, багато не знають, як і ти. А Дух Святий говорить, наставляє, облічає, готовить нас. Слава Богу, браття і сестри, це велике, що ми маємо перед Господом. Слава Богу! Що ми маємо, браття і сестри, ми маємо єднання друг з другом. Я не знаю, таке чудне, сладке общення з Ісусом і друг з другом, коли в собранні діти Божі собираються, браття, сестри, може й родини, може з других національностей, їх об'єднує Божа любов і маємо общення друг з другом, слава Господу. В цьому світі мають свої клуби, там до тридцяти, там молодіж, там шістдесят років, якісь свої такі роки. А в нашому собранні є маленькі дітки, є молодіж, є старші, і їх об'єднує всіх Божа любов. Амінь. Це велика милость Божа. Амінь. Браття, сестри, ми маємо це общення, дорожи цим общенням. Я приїжджав там десь в деяких штатах, там, і ми шукали собрання вечірнього. Вдень було собрання, благословив нас Господь. І кажу, де то посвятити вечірнє собрання? Каже, там позвонив, нема, в нас вечірнього нема, там нема, там немає. Кажу, а що ж це таке? Християни, каже, замінили общення своїми, ну, якимись піршествами, каже, собрання вечірніх немає цього. Браття і сестри, цінуйте, що дав для вас Господь. Время взяти запас. Амінь. Це не просто так Господь собрав. Ми маємо общення друг з другом, слава Богу. І якщо маємо общення друг з другом, то що говорить Слово Боже? Кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Амінь.
А люди цього не мають. Якщо общення, то поїли, попили, посміялися, там, знаєте, прийшли, може, вже й посварилися. Но діти Божі в общенні з Господом і друг з другом мають общення. І коли каємося, кров Христа очищає нас. Слава Богу! Алілуя! Кров завета, браття, сестри, яке це велике, браття, що ми маємо. Каже, якщо ми маємо велике, якщо навіть согрішив, не попильнував, я говорю за непроизвольні гріхи, за те, що десь не попильнував, який взор кинув, туди не треба, яку сеть зайшов. Ми маємо первосвященника, ходатая перед Отцем Небесним, нашого Спасителя Ісуса, який прийшов в цей світ спасти тебе і мене, слава Богу. Маємо заступника ходатая. Авва Отче, Дух Святий, і в нашому собранні Духом Святим сьогодні говорить до твого серця і до мого, ти маєш цього заступника, ходатая Ісуса. Тримайся визнання цього, тримай те, що дав тобі Господь. І Господь тебе далі поведе, приготовить невесту і візьме свою славу. Тримай, браття, сестри, хай допоможе нам Господь, що ще ми маємо. Браття і сестри, життя скоротечно проходить, бистренько так проходить. І каже Слово Боже, ибо знаем, когда наш этот дом, хижина разрушится, мы имеем. Де, браття і сестри, дом? Який цей дом? Нерукотворенний, вічний, Авва Отче, якого приготовив Господь любящим Його. Авва Отче, земля, ти скажеш, прощай, до свидання, я йду до неба, до того вічного Єрусалиму, нового, як невеста, украшена для мужа, який сходив з Єрусалима, Іван бачив на острові Патмосі. Це для тебе і для мене, ти маєш Єрусалим вічний, і там будеш перебувати ти вічно з Ісусом. Амінь. Авва Отче, Дух Святий, хай він, браття, сестри, оці, що ми оцінили цим, хай допоможе нам Господь. Я згадую одну вдову і каже, що ти маєш, вдова? Вона каже, я нічого не маю. Бідна вдова, нічого не має. Каже, там є немножко елея в кувшині, там масла трошечки є, чи мука в катки другої одної, каже, Господь позаботився. Маленьке Господь благословив, Господь наповнив, Господь позаботився, бо він є отець сиріт і суддя вдов. Слава Богу, браття, сестри. Такий наш Господь. Слава Ісусу! Хай допоможе вам і мені Господь. Держи, що ти маєш, браття і сестри. І Слово Боже каже, і щоб ми також щось трималися. Слово Боже каже, уповай на Господа і держись пути Его. И Он вознесет тебя. Християнська церква, браття і сестри, або люди, які пройшли, попередники наші браття, сестри, страдали за віру в Господа Ісуса. Вони йшли тими стезями, за Ісусом йшли. І Слово Боже каже, держись стезей праведників.
Якщо оставили добрий приклад ваші служителя, раби Господні, ідіть, не ошибнетеся, браття і сестри, за Ісусом йдемо із стезей праведників, які осталися вір нашому Господу. І каже Слово Боже, держись стезей праведників, крепко держись наставления, подвизайся добрым подвигом веры, держись вечной жизни. Браття і сестри, ми призвані і тут прожити, це добре. Ми за неї так вриваємо в ту землю, нам треба все для нас, для дітей більше, більше, більше. Держись вечного, непреходящего, написано за мужей. Они стремились к лучшему, к небесному. Слава Богу, браття і сестри, вони мали можливість сьогодні, вони тоді мали можливість возвратитися, але вони стремились к лучшему, к небесному. Церква Ісуса, стремись до того лучшого, ти маєш цей город. І Господь каже, держись образца здравого учення. Не просто як-небудь, браття і сестри. Знаєте, учення різні сьогодні. Я не осуждаю, коли я побачу якусь там групу там, чи ще що-небудь, так, знаєте, воно проникає в наші церкви теж. То якусь харизматичну пісню, то якусь ще що-небудь принесуть, кажуть, ну ж там слова про Бога. Браття і сестри, як добре, коли служитель, він чувствує дух цієї пісні. І може сказати, цю можна, а цю не можна. Щось треба, браті і сестри, розлічати. Бог поставив в церкві рабів, щоб вони розлічали, що чисте, а що не чисте. Навіть гарні слова, но не із того духа. Нам треба цього не приймати, бо може впасти в заблуждення. І слово Боже каже, держись образца здравого учення. Тримай це, брате і сестро. Хоч навіть діти, часом хочеться молодіжі, ми кажемо, хай там легенько що там заспівають, там прославлення, там ще що-небудь, браття, сестри. Прославляй Господа своїм життям, своїми ділами. Браття, сестри, через це прославляється Господь і трошки словами. І Господь дасть цю мелодію чудну. Є багато християнських пісень, які повинні співати церква Господня, яка сповняється Святого Духа і відчувається присутність Божого Духа. І кажуть, хороша пісня – це теж хороша проповідь. Да благословить вас Господь. Слово Боже каже, до юношей, юношеских похотей убегай, а держись правды, веры, любви, мира со всеми, призывающие имя от чистого сердца. Моє побажання таке, браття і сестри, се гряду скоро, держи, что имеешь, христианин, держи, что вручил тебе Божий Сын. Авва Отче, держи веру, надежду, любов, і підніме тебе Господь, на хмарах будеш з ним зустрічати Ісуса Твого Господа і Спасителя. Амінь. Авва Отче, укрепляйся, невеста, грядет Господь твой, и воздаяние его с ним, и он приготовляет сегодня невесту, хай цей вечір буде підготовки, пришествие приближається, тримайся Господа, Його за сильної руки, і Він піддержить тебе, Він не оставить тебе, переплавить і візьме вічну славу. Хай буде йому вічна слава, схиляємо коліна і молимося перед ним. Амінь. Алілуя, віра. Корба дала бадаребе Софрабадалауде. Совет неба то истина, ремен. Скерабадалаудеш направляет Слово Свое, укрепляет веру народа, Господи, поддерживает и не оставляет ніколи без милості тих, хто уповає на Господа. Авва, Отче, Дух Святий, проверка Твоя велика в народі Твоєму, Авва, Отче, осматриваючи кожне серце, Авва, Отче, віру народа бачиш. Скеребедалаудеш, держи, що ти маєш, Авва, Отче, щоб хто не вискидів від лица Твоєго, говорить Слово Твоє, верне істинне. Рама Нагесов, Рабадала, посети каждое сердце, Боже, в том собрании, каждую душу, Боже, хто прийшов, Господи, з тобою зустрітися, почути слово від Господа. Прийди Твоєю милостю, Ремена Глаудиш, хай прийде спасіння до цих сердець, до тих домів, Господь, за котрих моляться, Боже, батьки, Боже, діти. Авва, Отче, хай буде почута молитва народа. Рабада Лаудес, Скербадалай, укріпи народ, Господи, віри, надежді, зміцни, Господь, в любові Твоїй. Авва, Отче, Рабада, що ми маємо, Господи, часом не цінимо, Господи, а хто там буде, маємо вчення, Авва, Отче, має, Боже, ці собрання, Авва, Отче, о Дух Святий, посвяти Твій народ і Твою церкву Твоєю благодаттю. Засяє любов Твоя, Кербадал, сорбадала, бадала, бадагесо, фрабада, щоб слово Твоє було істинне, вірне, Боже, для народа преподане, Авва, Отче, устройство було в собранні святих. О, Дух Святой, прибудьте з нами, веди Твою церкву, голубіцю Твою, приготовляй його. Авва, Отче, Авва, Отче, Дух Святой, Авва, Отче, милость Божа, вона велика сьогодні до народа свого. Авва, Отче, укріпляє, помагає, захищає, ісціляє. Авва, Отче, обновляється по-доброму юность Твоя. Авва, Отче, ах, ребедалауде, скеребедалай, софрабадалауде. Може, ми ослабіли в дорозі, Господи, підтримай в цьому собранні. Кожне серце, кожну душу спочатку цього собрання пригорни, як цю дитину, як мама пригортає дитятко своє. Авва, Отче, огорни Твоєю любов'ю. Амінь. Ах, ребеделайсон, укріпи, Господь, народ твій, рабана, ми так ослабіли, Боже, і так сили не стало в народі, Господи, подержи нас, Боже, силою своєю, а Отче, посіти Твою церкву в цей вечір, Боже, по великої милості, не тому, що є, Боже, браття, Боже, хтось є, но серед нас присутній Господь. Амінь. Калбадара патара бадалауде, сохрани наследие Твое, молодежь, старших, молодших. Амінь. Хай діє Дух Святий Твоя благодать, щоб були хрещені Святим Духом, вступали в завет з Господом. Амінь. Наші діти, наследие Твое, скербадала патара бадала, укріпляй Твой народ, Господи, подержи. Скоро бадалаудиш.
Клабіду гіспарамен лабадалаудишес.
Истина, Дух Святой, аминь. Кермана айстофрамен.
Кербіду рабалагіс Рабидуламен.
Кербадай софромана лаудекло. Коза кербада гусловеш.
Кеспрабидулабаралаудишес. Кеспраминуламен.
Ей зофромена гесофлагеш.
И так говорит Господь.
Арбада гісофрамен гетулайса.
Я тот, который наблюдаю клабидуламен.
Арфарабіде гесофрамен.
И вижу каждое сердце.
Кербада гісофлайза концу вегас.
Вижу втомленных.
Лайсо промеда гісофрамеда.
Но я сегодня, Ребели Глаудишес,
Лайсо промеда гісофлагеш.
обращаюсь к вам, втомленные, Ребели Гламен.
Приходите, рамен, суги парата рамалала.
Прибегайте ко мне, говорит Господь.
А я зопромеда гісофрамен.
И я буду снимать тяжести, которые в жизни вашей.
Кербада гісофрагелай. Рабеда гісофрамен.
Кламес баламен.
Рига суфрагеш.
И будет мое лечение души и духа.
Лайзо фромеда гесофрагеш.
И будет восстановление мое.
Лайзо промеда гесофлагеш.
И тогда будет приближение ко мне.
Лейзо промеда гесофлагеш.
Потому что есть нечто в жизни вашей, которое никто не знает.
Кербада гісофлагеш. Ремеда гісофлагеш.
Но я знаю.
І тайну, які спарада лаба.
И поэтому гиспламен совет неба.
Лайзо промеда гесофлагеш.
Оставляйте все это.
Лайзо промеда гесофлагеш.
Прибегайте ко мне.
Лайзо прогеш.
А у меня милость.
Кербада гесофлагеш.
А у меня милость, Рабадаламен.
Лагесе прамада лаудеш.
Кербаламен.
Ласо прогеш.
И когда придете ко мне, клабиду Гелмен, будете делать мои дела.
Лезі сопрогеса. Язо промедаге. Ласо прогесе флага.
И будете плодоносить, Лабелагламен.
Лама тагесо фрама лауде.
И в этом будет утешение ваше.
Лама дагиса фрамен.
В этом будет мир ваш.
Ай за промедаге.
В этом будет устройство в семьях ваших. В этом будет устройство в доме молитвы, Ребеле Гламен.
Приходите, Рамада Лабадага. Герба дагиса фламен.
И в церкви моей, Лебелалаудисис, за которую я стою, Ребеле Гламен.
Лама цуглама да лауде. Лама дагис парауде.
Кербиду Гиспаламен, Клабанчес, ибо так отвечает Господь для всех.
Лама туфагеш.
Аминь.
Аминь. Сила неба, кровь завета, Романа Лауде. Хвала Тебе, Господи, за Твою чудную милость. Авва, Отче, така любов Твоя велика до нас. Авва, Отче, любиш нас, прощаєш, обновляєш, Боже, поможи нам залишити все, що тайне, Боже, хорошо лі худо, Боже, хороше прийняти, а щось худо оставити, Господи, щоб не було того часу, коли прийде на суд і скаже: о, Дух Святий, поможи нам сьогодні, приготовляй невесту Твою. Це все відторгнути, це мирське, недобре, Господи, гріховне, брем'я зложити у ног Твоїх, а сьогодні хай кров завета очистить нас. Амінь. Авва, Отче, Ламадара, зроби цю працю в цьому собранні для слави Твоєї, для устройства церкви Твоєї, Господи. Авва, Отче, для будови її, сохрани насліддя Твоє, да буде Твоя милость надальше, Боже, в цьому собранні. Говори до нас. Боже, навчай нас, а ми, раби Твої, Боже, желаємо ісполнити волю Твою. Не нам, не нам, імені Твоєму да буде вічна слава, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.